Прийдеш, пройдеш співбесіду, якщо підходиш, тоді можна говорити вже про умови, які отримує молодь. Якщо добровільно хоче підписати контракт, я хочу нагадати, він на один рік. Після закінчення цього контракту людина отримує відсрочку, тобто ти можеш виїхати за кордон. За підписання ти отримуєш, якщо говорити про гроші, 200 тисяч гривень одразу після підписання, і далі йде підготовка. Підготовка, ось я їздив в гості до 95-ї бригади, тобто кожна бригада особисто займається підготовкою цих людей для того, щоб вони були максимально готові, бо це ДШВ, і ми хочемо людей зберігати. У нас, знаєте, в першу чергу зберегти життя, а в другу чергу виконати бойове завдання. Тому от їздив і подивився, хлопці дійсно круто підготовлені, проходили на моїх очах психологічну полосу і робили це дійсно якісно. З того, що я бачив, коли і сам проходив це все у 22-му році, то це було круто. Бо готують їх там найкращі інструктори, в 95-й це бойові хлопці, у яких шалений досвід, і вони його передають цій молоді. Другий плюс, що всі пацани молоді, у всіх все класно зі здоров'ям, знаєте, і тобто вони разом хочуть навчатися, діляться досвідом, бо коли ти приходиш там просто, от потрапляєш на БЗВП кудись, то хтось примусово мобілізований, хтось не хотів, отримав повістку, і там якби виглядає картинка набагато гірше. Відповідно, після цієї підготовки 45 днів людина отримує ще 300 тисяч. Далі вона служить свій контракт, виконує задачі, які перед ними стоять, і отримує ще якимсь траншем 500 тисяч. І це, нагадаю, просто бонус, бо окремо ще є наше грошове забезпечення в десантно-штурмових військах, яке більше, ніж в інших родах військ, і ви його будете отримувати протягом цього всього контракту.